Смаком і все дуже продумано. І перше місце Василь Олійник, місто Львів, вулиця Бруховицька. Окремо скажу про пана Василя і цей об'єкт. Емоції. От Василь передав за допомогою свого об'єкту реальні свої емоції. Тобто показав, що він любить святкувати Пасху і малювати писанки. Показав, що дитині, та,
На газоні. На газоні.
на газоні, що любить свою дружину, показав, що любить свою дочку. І це все за допомогою ландшафтного дизайну. Я перший раз так само власне, такий вияв своїх почуттів і своїх емоцій бачу за допомогою ландшафтного дизайну, який змінюється протягом року. Вартує надихатися. Тобто, власне, це Василь надихає за допомогою свого ландшафту показувати свою любов. Тому перше місце. Дякую, дякую, стараюся. Наступне. Найкраще озеленення балкону.